В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
п'ятнадцятий Андрій Протасов, сьомий Владислав Сапсай, одинадцятий Дмитро Семиділко. Зараз, до речі, момент у Семиділко. Зіграв на Кузьміна, той повертає на Семиділка. Поки немає удару. Куліш. Куліш пробиває, а далі Семиділко. Сьогодні в програмі звітного туру у дивізіоні Сілвер заплановано ще два матчі. Зараз ще один момент і Куліш. Куліш розстрілює ворота суперника. Мають по дев'ять балів, але при цьому різну кількість поєдинків зіграли ці команди. Терикон та Мустанг Таксі вже по шість матчів відіграли. Сьогодні Терикон уже й сьомий поєдинок проведе. А у нас тим часом уже третій гол. Зіграв п'ять поєдинків, а Майамі лише чотири. Тобто Майамі, в принципі, за втраченими очками взагалі є лідером чемпіонату. Зараз іще один гол за системою гол плюс пас. Як бачимо, тайм-аут не приносить бажаного результату для біло-синіх. Вони продовжують пропускати. І, власне, після такого першого тайму, звісно, багато чого ще залежатиме від результату очного протистояння Козаків Юнайтед та Майамі. Ну а тим часом Семиділко забиває ще один гол. Останні секунди минають у першому таймі. Не встигають провести повноцінну атаку біло-сині. І на цьому стартова двадцятихвилинка завершується. Рахунок шість нуль на користь Козаків Юнайтед.
Цілком імовірно, що сьогодні для Вишгорода взагалі буде зафіксована чи не найбільша поразка у нинішньому сезоні. Поки що лідер за системою гол плюс пас. Саме він тягне м'яч. Пробиває Стеценко. За підсумками стартової двадцятихвилинки здавалося, ух, подивіться, що відбувається. Так, і, до речі, дійсно, другий тайм у нас поки що без голів минає. Менше трьох хвилин залишається. В атаці зараз Козаки Юнайтед, не проходить простріл, а от, власне, і перший гол. Лимар. Лимар обіграв суперника. Феденчук на дальню стійку. Там все ж так, мають. Обухівський переходить на чужу половину поля. Якщо суперник дає е, пройти. Ігрового часу в другому таймі забиває восьмий для Козаків Юнайтед. Тож підсумковий результат вісім нуль на користь лідера чемпіонату. В принципі, все спокійно та прогнозовано складається для Козаків Юнайтед. Вони набирають